Ми з дитинства звикли користуватися десятковою системою числення. Ця система називається десятковою через те, що усі числа в ній складаються всього з десяти цифр. В природі існує безліч систем числення, але окрім десяткової, практично найбільш розповсюдженими є двійкова, вісімкова та шістнадцяткова системи. Так, в двійковій системі є лише дві цифри, а в шістнадцятковій цифр відповідно шістнадцять. Щоб вказати, у якій системі числення знаходиться число, треба записати його базу у вигляді нижнього індексу. На прикладі число десять і є базою. Давайте розберемо, з чого складається число сімсот двадцять один в десятковій системі. сімсот двадцять один можна виразити як суму семи сотень, двох десятків і однієї одиниці. Сотні, десятки та одиниці – це число десять в ступені. Аналогічно можна переводити числа з будь-якої системи в десяткову. Наприклад, число сто тридцять два записане в шістнадцятковій системі. Кожна з цифр даного числа означає ступінь шістнадцяти в сумі. Порахувавши даний вираз, ми отримуємо результат в десятковій системі. Залишилося тільки навчитися переводити числа з десяткової системи. Для прикладу візьмемо десяткове число дев'ятнадцять і конвертуємо його в двійкову систему. Найшвидший спосіб – це записати ступеневий ряд чисел даної системи. Потім нам необхідно пройти по цьому ряду зліва направо, виражаючи наше число як суму одиниці помноженої на шістнадцять, одиниці помноженої на два та одиниці помноженої на одиницю. Так як ми працюємо у двійковій системі, ми множимо лише на нуль та на одиницю. А вихідним числом у двійковій системі буде запис цих множників.